Вчора показав вам відео про інвертори, яка різниця між AliExpress і Україною. Тепер я розумію, чому ми так бідно живемо. Я почитав ваші коментарі, мені просто шкода людей. Бо я такий самий, та як ви, хочу щось купити чим подешевше, а потім жаліюся вам і кажу, дивіться, я купив, мене обманули, воно згоріло, воно поламалося і так далі. Ви мені потім пишете, що я лох, а я пишу, що ви теж лохи, бо то, що ви також шукаєте чим подешевше. Кожна людина намагається зекономити, я це розумію. До прикладу, купили ви усю байду на AliExpress. У вас є гарантія п'ятнадцять днів. Через два дні вона згоріла, і китайцеві ви нічого не пред'явите. Він просто скаже, що ви його навмисно спалили, неправильно користувалися і все. Ладно, якщо ви йому одразу зняли відео, що ця херня не видає там чотири тисячі ватт, дві тисячі ватт, то вам ще повернуть частину коштів або всю суму. Ну якщо вона у вас згорить, ви несете його в ремонт, приносите в будь-яку майстерню зараз, а їх там просто гора зараз. І вам кажуть півтори-дві тисячі за ремонт. Наприклад, ви його купили за чотири, за п'ять тисяч, вкладаєте ще, воно у вас працює там декілька тижнів, згорає знов, і ви потім думаєте, що який я же ойоб, що купив ось цю херню на AliExpress. Я вам просто хочу пояснити, що лохів немає ні в Китаї, ні в Україні. Кожен цінує, знає свій товар. Наприклад, ось цей товар, його ж розмитнили, заплатили всі податки, написали українською мовою, зробили гарантію, рік гарантії, і за нього несуть відповідальність. Це ж компанія, бренд, ви платите за бренд, туди-сюди. Тут це просто підвальний Китай. Його штампують хрен знає де. Це завод. До прикладу, ось цей інвертор ідентичний цьому. По розмірах можете одразу оприділити, який що. І якщо навіть прикинути ось так і взяти, зважити його, я вам при... одним кадром з дротами зважу, він важить два з половиною кілограма. Ви просто охренієте. А якщо зважити ось цей, ідентичний, дивіться, так він важить п'ять шістсот без дротів. Уявляєте, да? Дивіться, тут стоїть два кулера, тут стоїть два кулера, і ще ось там всередині стоїть здоровенний просто кулер. Тут гляньте, які клеми ось тут, а тут гляньте, яка ось ця херня. Що, ви думаєте, що воно вам буде працювати довше? Ви думаєте, що хтось розумніший за вас, а ви зекономили і тішитеся, який же я класний, що я на AliExpress купив і зекономив. А ті, що купили в Україні ось це, вони лохи, да? Питання друге. Він не запустить холодильника ось цей на шістсот ватт. Не розказуй людям єрунди. Розказую, всі сучасні інверторні холодильники при пуску беруть сто сорок ватт. Морозильна камера інверторна при пуску бере сто десять ватт, А в подальшому вона бере там сорок ватт. Холодильник в мене бере в подальшому тридцять п'ять ватт. Він дуже економний. Не порівнюйте з якимось там Дніпро, Янтар і ще всяка херня. Старі холодильники, звісно, що в них великі пускові токи, компресорні. Якщо ви не знаєте, як перевірити, купіть собі ось таку штуку. Коштує вона чотириста гривень. Купили, вона вам все детально покаже, які пускові токи, скільки ампер і так далі. Купили собі, перевірили, який пусковий струм у вашого холодильника там чи глибинного насоса. Мене постійно запитують, чи потягне він насос, чи потягне котла. Люди, купіть чотириста гривень, не пошкодуйте, це на все життя. З Wi-Fi дуже крута. Можете підключити і навіть бачити в онлайн режимі, як працює ваш холодильник чи ваш котел. Воно вам тут буде будувати графіки і все. Реально крута штука. Навіть порахує, скільки електроенергії ви використали на AliExpress або в Україні. Це не реклама, просто рекомендую. Наведу вам приклад на гібридній станції, як я втратив купу грошей. Спочатку купив за шістнадцять тисяч, думав зекономити, потім зрозумів, що то херня, продав її за шість з половиною і доклав, і купив ось цю за двадцять п'ять тисяч. Та же сама біда з акумуляторами. Казали люди, купи собі літій залізофосфат. Ну це ж дорого. Я думаю, ну що мені тут? Нащо мені той літій залізофосфат десь в моїй студії, де я пишу відео? Хай будуть ось такі, вони і коштують в три рази дешевше. А тепер що? А тепер ці акумулятори треба буде продати просто за безцінь і купити все ж таки літій залізофосфат за півтори тисячі доларів. Тому що в ось цих акумуляторах ей джі ем дуже мало циклів, і вони від заряду розряду вони втрачають ємність. Потративши на усі акумулятори сорок тисяч гривень, я тепер навіть не знаю, чи хоча б їх всі продам за п'ять тисяч гривень. І тепер мені потрібно купити літій залізофосфат за півтори тисячі доларів, де він буде на п'ять кіловат і в нього буде більше чотирьох тисяч розрядів і зарядів. Не так, як тут чотириста, а більше чотирьох тисяч. Те ж саме стосується інструменту. Люди куплять дешеве лайно, бо хочуть зекономити, а потім починають мені срати і писати в коментарях, що воно в мене зламалося, це гівно, хто таке продає, нащо ти його рекламуєш? Я його не рекламую, я вам тільки показую, що ось це гівно, його не варто брати взагалі. А треба брати то, яке перевірене, яке реально люди заплатили всі податки і зробили, щоб воно вам працювало якісне. Але, як то кажуть, лох ніколи не вимре. Лохи як були, так і є. Лохи будуть брати ось це, лохи будуть брати ось це, ось це дешевше. Потім його десь збувати, викидати і купувати ще раз. Бо то, що ніхто не хоче заплатити на вісімсот гривень дорожче чи на дві тисячі гривень дорожче, щоб мати спокій і не витрачати свої нерви і не купувати двічі. Петрович якось намагався вам пояснити, вберегти вас, щоб ви не були лохами. Розказав, показав. Можете поставити вподобайочки, можете нічого не ставити.